Шановні, радий вас вітати. Олексій знову з вами на зв'язку. Ми в нашому старому форматі продовжуємо. Значить, які новини? Дали мені новий реферок оцей. Хороший Greyhound, нарешті не той довбаний екстерівський, вже на подушечках. Со спойлерочками. Трохи є тут місце, що він подертий. Ну, то для нас нічого особо не грає, і все одно нема автопідкачки на ньому. На жаль, ось з других хороших новин, е, підняли мені зарплатку трошки на п'ять центів. Це, мабуть, перший раз, коли я за сорок своїх років взагалі попросив мені щось піднімати. Ну, вже якби, ну, <laughs> зовсім була така ціна, що ні туди і не сюди. Ось, то будемо продовжувати вже заробляти на новому еквіпменті. Всім я поки що задоволений. Давайте зараз виберемося на дорогу, розкажу вам, що до чого. Так, ну що, шановні, давайте поки ми спускаємося по на знамениту дорогу в рай, розкажу вам швиденько, що я собі тут вибив. Як ви, може, хто пам'ятає, слідкує. Був я три тижні в рейсі, потім вернувся оце на пару днів і думаю зробити собі ще бонусний. У мене якраз там десять днів до кінця місяця лишалося. Попросився я, коротше, в коротенький рейс. Значить, що мені дали? Дали мені під Сент-Луіс в Міссурі з'їздити. Ось, і сразу після цього поїдемо ми, скажімо так, в зворотньому напрямку. Можна було, в принципі, тиждень посидіти вдома, але з цією всією двіжухою сидільною я вирішив, що будемо, як то кажуть, грести бабки лопатою, бо невідомо, коли, скажімо так, закінчиться наше <laughs> щастя. Да? Ось, так що поки що рухаємося ми на захід. В Вайомінг ми, як ви бачите, вже заїхали. Тут у нас зйомки, мабуть, вже підуть трошки по іншому плану. Ось, але, скажімо так, все красиве я вже вам встиг показати. Каліфорнію не знімав, бо виїжджав під вечір. То будемо вертатись до старого формату, як я, по-моєму, вже казав на початку відео, чи не казав. Не знаю. Кому подобається, не забувайте ставити лайки, вподобайки і писати коментарі, бо я завжди забуваю про це просити.
Що ще хотів сказати вам, шановні друзі, підписники та інші товариші. Хотів я відповісти хейтерочкам. <laughs> Це моя любима рубрика. Я минуле відео зробив, воно, звичайно, пару людей тригернуло. І це просто прекрасно, тому що, ну, коли вас щось тригерить, це значить, що ви <laughs> в чомусь, ви в якихось моїх словах себе таки побачили. Да? Ось то будемо, мабуть, іти по порядочку. Да? Перший там мені товариш писав, що оцей, що я тут, типа, зря всіх ободряю, що все буде погано, всіх арештують, всіх вишлють там, ну і так далі в тому дусі. Ну, дивіться, як нам одна хороша книжка каже, що в будь-якому випадку краще <laughs> діяти, чим не діяти. Ось тому, ну, всі ці новини, це, звісно, все, ну, дуже погано і так далі, і тому подібне, но я щось не бачу якогось рішення в тому, щоб просто там, не знаю, сісти, сховатись там і так далі, і тому подібне. Бо, ну, давайте так, де ви, де ви сховаєтесь? Да? В державі, яка може за, <laughs> за вами при бажанні слідкувати з супутників, де ви від неї хочете сховатись? Не хочете в траках робити там, типа, ну, тікати на Uber. Ну, по Uber вони зараз, я дивлюсь, теж рейди ловлять, ну, коротше, там емігрантів всіх відлавлюють. На доставки на DoorDash вони навіть самі знімали ролик, да, як вони, типа, <laughs> заказують. Коротше, там DoorDash в офісний building, і потім під білі рученьки <laughs> забирають тих, хто той DoorDash привіз. А по-друге, ну, я не знаю, є у нас такі товариші, що роблять на фейкових аккаунтах. Я дивлюсь, що той же самий Uber і DoorDash так само, ну, якби вводять там додаткові перевірки там з фейсами там і так далі і тому подібне. Ну, коротше, я взагалі не зрозумів, до чого був той коментар. Ну, будемо робити, як робиться. Ну, а що робити? Кому є судьба там десь е, звідси виїхати з чиєюсь допомогою, то так воно і буде. Я думаю, що нема навіть смисла від цього ховатись. Ось. Значить, на наступне. Це в нас писав товариш, я собі даже спеціально тут мемо робив. Значить, я робив собі мемо, що він мені написав, що я та є те той самий Соло Сергій, там, який там їздить, тра-та-та, коротше, по крученому логбуку. Дивіться, Соло Сергії в нас тут їздять, я знаю, збирають паршала зі ста на весь там за три дня. <laughs> Я такого не роблю. У мене середній пробіг там шістсот, по-моєму, з чим-то миль в день виходить, я вже рахував. Ось, і більше чотирьох там мені щось взагалі рідко, ну, вдається робити. Ось, просто що ви порівнюєте іноді роботу яку ви робите там з Чикаго чи з Огайо, чи з Пенсільванії, е, по Мідвесту чи по Істу з роботою, які роблять компанії, які базуються на West Coast. Ну, їм в будь-якому випадку треба ці траки виводити, і в будь-якому випадку mileage буде більший. Добрий ранок добрим людям. Привезли ми вінішко на Сент-Луіс, такий дуже цікавий dock тут. М'яко кажучи, вузенький, як завжди. Ну, ми не розстраюємося. Мужичок мені зраночку підбіжав з трьома редбулами, сказав: щас я тебе розкидаю тут взагалі менше, ніж за час. Так, що в нас далі по планах? Піднімаємося ми на Фармер Сіті, Ілліной, це двісті майлів звідси. Е, Трошки в нас погода пасмурна, будемо забирати звідти dry van овський load. Sorry, смс-очка мені прийшла. Е, Коротше, забираємо ми е, якусь кукурузку і ще не знаю, куди веземо, розкажу пізніше. Хотів вам сказати, наскільки швидко погода міняється. Дивіться, ми буквально тут біля трьох годин їдемо. Вже чисте небо, ніякого дощу. Воно, до речі, річечка цікава така тече. Селами, селами, панове.
От просто щоб ви розуміли е, різницю в культурі у відношенні до роботи. От до цього стояв чувак в четвертій дверці. Він собі пішов, від'їхав туди от направо, став і там собі робив свої діла. Закривав двері, е, настраював свої осі, блядь. Оце падло стало, і вже десять хвилин він колупає просто із сторони в сторону. Понімаєш, туди-сюди ходить, вниз пішов, вверх пішов, вгору пішов. Просто собі займається своїми ділами, чмо.
Так, шановні, у нас уже наступна вигрузка. Е, Хотів вам показати тут цікаву ферму. Дивіться, скільки там раритета в людей стоїть. Так що, друзі, добрались ми до Небраски. Е, Сказали мені скидати тут трейлерок. Зараз подивлюся, чи там вийшли піни, щоб вони не бахали потім тележкою мені. Ну, вийти вийшли, обратно та не зайшли. Зараз, коротше, перероблю та лишаємо його на незрозумілий термін. Все, шановні, е, які в нас плани? Значить, в черговий раз я в Небрасці, е, поки туди-сюди катався, з тим трейлером не зрозуміло взагалі нічого. Е, Планували вони на сьогодні, сказали, може завтра, а може і не завтра. <laughs> Коротше, так от ви мене питали, як я тут роблю, як соло Сергій. Да? Іноді приходиться і так от, на незрозумілий строк. Поїду, тут є Love's недалеко. Це ми десь територіально десь шістдесят майлів від Омахи знаходимося. І, і звідти вже будемо чекати, що нам скаже брокер.
Так, панове, біжу я, біжу забирати трейлера. Обід у нас уже тут на часах, майже сутки. Прочекав я його. Ну, поїв. Треба все перевірити. Привіт, Олексій. Щоб все було на місці. Сіл є. Значить, який в нас план? Летимо додому. Вивантаження у нас аж на неділю. Хочу попасти, посидіти п'ятницю. Все було, не було, непонятно. П'ятницю хочу і суботу посидіти з родиною. Так що чіпляємося і газ в пол. Ну що, шановні глядачі, я вам репортую. Не знаю, чи буде тут взагалі щось видно, бо їду я своєю легковою машиною. В мене, так скажем, світло, ну так собі, хоча я його вже і полірував, і робив, ну нічого не зробиш, уже стареньке кориця. Годиться тільки, щоб з ярду до ярду їхати. Ну і відповідно, як ви можете здогадатися, звідти я <laughs> їду. Значить, вивантажився я. Сьогодні вже неділя для мене. По плану в мене все прийшло. В п'ятницю зраночку я вже був вдома, в Сакраменто. Побачився зі всіми, з ким хотів побачитись. Уже даже з'їздив, вивантажився на нічну загрузку. І буду я сидіти ще понеділочок і вівторочок, бо щось я не відчув взагалі, що я хоч <laughs> відпочив хоч якось. Шановні, ми тим часом будемо продовжувати нашу з вами е, тяжку роботу. Е, прочекав я до четверга цього вантажика, який в нас зараз буде. Їдемо, до речі, на нашу улюблену горіхову фабрику, на якій ми з вами вже були не раз, на якій знімати не можна, тому повірте мені просто на слово, <laughs> що ми туди будемо їхати. Значить, вона у нас, як завжди, піде на Меріленд в Костко, який я просто терпіти ненавиджу, но нічого не поробиш. Відхилив я там пару вантажів, що мені пропонували. Думав, що може попадеться щось краще. Но по ітогу, давайте так, все одно прийдеться вести шляпу. Вивантаження у нас аж на вівторок планується, тобто такий груз трошки розтягнутий. Поїдемо з вами на розслабончику. Десь посеред штатів має нас там застати вже погана погода.
Ну, я думаю, то нічого страшного. Як то кажуть, не сахарні, не розмокли.
Заправимось, друзі, на дев'яносто дев'ятому ексіті. До мене тільки що тут дядько підходив, прикольну штуку розказав. Дивіться, скільки вже бабок залетіло до нас. Так, шановні, поки я тут звернув уже на вісімдесят четверту доріжку. Значить, що хотів вам поділитися, чим хотів. Підходить до мене дідок такий, <laughs> причому підходив, прямо аж біжав тако на мене, я вже злякався, якщо чесно, думав, може я його там десь підрізав, то він до мене розбиратися йде. А він тако каже, підходить, ти каже, дивився якийсь то там фільм з Клінтом Іствудом, е, щось там про армію, коротше. <laughs> Я кажу, та ні, кажу, пару фільмів з ним дивився, але щось про армію не сильно пам'ятаю. Він мені каже, ти схожий на актора, який грав там якогось дріл-сержанта. <laughs> Я такий слухаю, думаю, та ні, такого ще, звісно, мені не казали. Ось, спитався, звідки, кажу ж, ну, естественно, звідки ж я, з України. Він мені видає, о, ти, типа, мабуть, дуже, типа, щасливий тут бути. <laughs> І я кажу, та ні, діду, тут з останніми цими всіми событиями, ну, не сильно прикольно, знаєте, бути емігрантом, коли тебе ненавидить вся країна. Що, шановні колеги, радий вас вітати. У нас відкрився нарешті рух по зустрічній смузі на Green River у Вайомінгу. Тут, правда, перед ним, перед підйомом все одно ремонт, ну таке.
Дивіться, хто залітає до нас. До нас залітає Геннадій, який чомусь забув, як паркувати трак по прямій лінії. <laughs> Гена, потім подивишся, посмієшся. Красивий, намитий. Щось двері пошарпані вже. Не трачок, а мечта.
Друзі, можете мене привітати з першим снігом. Полетіли білі мухи. Застали вони мене тут ще в Іллінойсі по дорозі на Індіанаполіс. Я і так якби спускався вниз, бо цей шторм ішов звідти з Канади. То і так не самий поганий варіант. Ну, щось мені все одно здається, як до Огайщини я доїду, то нікуди я не дінусь, трошки прийдеться згадувати, як то воно зимою їздити. Час летить капець, що я вам скажу. скажу. Вже тільки недавно весна була.
Так, друзі, ну що, можете мене привітати. З Пенсильванією ми вже справилися, слава Богу. Е, не без пригод. Коротше, чуть мені американська тупість не вартувала взагалі, мабуть, робочого дня, якщо не менше чи не більше. Е, став я на dock на Costco, тільки став, може, хвилин п'ять проходить, пише мені: "Твій груз готов, виїжджай на checkout". <laughs> Я такий думаю, щось тут не то, піду подивлюся, ну, дійсно, там двері відкриті, ніхто, понятне діло, ну, не заїжджав, і, ну, я ж то якби відчував, що ніякого руху в тракові не відбувалося, в трейлері точніше. Е, Коротше, почав ходити розбиратись, е, що там сталося. Значить, там є така система, яка має тебе е, взяти, типу, трейлер в замок, відповідно, там засвітити тобі червону лампочку, щоб ти нікуди не поїхав. Е, Значить, е, той роботник, що був в складу, не зміг то зробити із-за того, що там, видно, щось підклинило. Ну і він нічого розумнішого не придумав, як просто відмінити завантаження як завершене, вивантаження як завершене. Коротше, ходив я розбирався, там перемерз, е, якось там з горем пополам переставили мене на інші двері. Коротше, е, по ітогу, що ми маємо? Е, Біля сьомої я приїхав і уїхав зараз щось біля дванадцятої. Коротше, ніякого, ніякого позитивчику. Ну, якраз зараз трачок буде від'їжджати. Ми з вами, значить, відповідно, заправимось нарешті. Заїхав тут, як, як завжди, в черзі стою. Маленький лайфхак цей: як стаєте в чергу, то вибирайте краще трак, який, скажімо так, як це правильно сказати, який хоча б зі шлангами стоїть, бо багато є товаришів, які просто, ну, приходять поїсти, або душ прийняти, або Бог знає, чим вони тут займаються. Значить, зараз, панове, завершую заправочку, дорозкажу вам, що до чого. Вже, друзі, другий амазоновський трак валяється на боку. Причому конкретно. Вчора, шановні, завантажувався я на food bank. У нас іде е, День подяки на носу, то везу їм типа donation. Індюшечку. Вона там фасована, така красива, легенька, всього вісімнадцять тисяч паундів. Ось то летимо, як скажімо так, на повних парах.
Е, вантажили вночі, тому, вибачайте, ніц не знімав, та і, в принципі, нічого там особо цікавого не було. Постояв, поспав. Зраночку пішов оце вже наматувати милі. Це знімав вам до цього. Перший не встиг засняти, бо він вже був тако розібраний, улетів, коротше, в ліс трак Амазона. І другий валявся, це недавно буквально на підйомі. Перекрили дві полоси для нього. Зараз така мода, значить, пішла, що в зв'язку з цими всіми подіями індуси стали їздити більше вночі. Ви їх днем майже не побачите. Це вже, ну, реально всі помітили, це <laughs> не то, що я придумаю. Ось, то, коротше, деякі з них, як ви бачите, не справились з задачею. Ну, такі вже водителя. Ніц з ними не зробиш. І так наробили біди і собі, і нам, і іншим людям. Так, панове, я вас черговий раз привітаю. У нас там на дворі сонце, то я сховався в спальничок, щоб було зручніше вам щось розказувати. Значить, я вже тут прибув в фудбанк на Мізурі. І які новини я вам обіцяв розказати два дня назад. Забув, <laughs> тому розкажу зараз, бо, в принципі, все одно нема що робити. Значить, за цей час, що в нас відбулося цікавого, я думаю, вже там всі блогери встигли обсосати, як, як завжди виходжу пізніше, бо якби, ну, я не хайпую на таких темах, стараюсь принаймні. Просто розказую, скажімо так, як то на мені все буде відб... відображатись, як правильно даже сказати, не знаю. Коротше, вся Каліфорнія, як ви знаєте, ну не вся точніше, а всі, хто мали тимчасові якісь статуси в США, отримали причудовий лист а, про те, що їм не тільки, значить, скасують C D L, але й е, скасують навіть звичайні права, і треба буде переподавати там на нові. Я сподіваюся, що хоча б здавати не треба буде, ну то поки що не зрозуміло. Дали часу нам до шостого січня. Значить, зразу після цього вийшло постановлення суду, що, типу, оцей закон, який всі ті движення там, типу, починав, він, типу, скасовує, але це не скасовує, якби, ну, того факту, що Каліфорнія розібралась, типу, вирішила так, що всі ці права були видані або з порушеннями, або нелегально і так далі, і тому подібне. В моєму випадку вони мені написали, що, типу, мої права були дійсні на період довше, ніж я, типу, тут офіційно мав би лишатись. Ось. Тому до шостого січня, панове, ми відробляємо, може навіть раніше піду я займатися чимось більш цікавим. Не знаю, чи залишусь я в около, не знаю, далекобійній темі, тому Хз, <laughs> хочете відписуйтесь, хочете залиштесь, подивитись, що взагалі з того вийде. Мені самому цікаво. Знаєте, світ настільки став швидкий, що ти просто за ним іноді не встигаєш. І мені вже, знаєте, як серіал просто, от, ну, блін, прикольно б додивитися, яка там буде наступна серія. Така собі гра, гра престолів, <laughs> коротше. Чим, чим нас далі вжухнуть, знаєте, <laughs> так от десь там під зад. Ось, так що на цій веселій ноті, друзі, я з вами попрощаюся. Знову вибачаю, що рідко знімаю відео, але бачите, ну тут реально не до цього. Я вже думав, може на якісь шорти перейти, коротше. Ось, буду старатись, подивимося, що з того вийде. Вам, як завжди, побажаю миру, добра, любові. Саме головне, щоб ваші сім'ї, рідні і близькі були живі, здорові. Тримайтеся, ще побачимось.